Бак заповнений повінця, ну і з таким запасом палива можна їхати, правда? Вітаю усіх шанувальників двоколісної техніки та мотоподорожей. Ви на каналі Привид з мотором, і з вами, як завжди, Андрюха. І сьогодні у нас спільна мотопригода із затятим мандрівником та просто хорошим другом Володею Карчевським з ютуб каналу «Мандрівник». Посилання на його канал в описі. Підписуйтесь, там багато цікавих відео. А поки я їду на місце нашої зустрічі, закликаю підтримати канал та натиснути вподобайку. Якщо відео не сподобається, потім заберете її назад. Отже, погнали!
Андрій матюкається вже, каже, ну ти Сусанін, куди ти мене повів? Так, ми знову тут. Тобто я знову тут, а Андрій вже тут. Робимо чергове фото. Ще чуть-чуть, ще пару метрів, ще. Ми зараз будемо на місці.
Це, до речі, дуже поширена практика за часів совку.
І практика. Кажуть, що тут дещо тут і лишилося, так і є частинка.
Шлях у наших серцях, блиском в очах, правдою в наших словах, вдень і вночі, в променях фар, напрям вкаже небесний ліхтар. Хай то північ, південь чи схід, мчить колона на байкерський зліт, з центру й аж до зелених Карпат, мчить мотобрат.
Цікаві подорожі мальовничими куточками України. Неймовірні краєвиди очима мотомандрівника. Цікаві факти та легенди, а також тюнінг та обслуговування мотоцикла. Підписуйся на канал "Привид з мотором".
Ви погляньте, хто їде. Ви бачите, хто їде. Привід з мотором. Привіт. Отако, отако, отако. Привіт. Привіт, друзяко. Як добрався?
Привіт. Нормально.
Нормально.
Зауважу, що на той час Володя мав двоє коней – маленьке гусятко джі ес триста десять та Honda Fizzy сто двадцять п'ять, але у цій мандрівці вибір зробив на користь автоматичної трансмісії. Отже, на дворі чудова погода, а під сракою надійна техніка. Усі умови для чудової мотопрогулянки. До речі, повну версію фільму із нашими пригодами ви можете переглянути на каналі «Мандрівник». А першою локацією, куди ми попрямували, була Свято-Успенська Почаївська лавра.
І так, Андрюха, я тобі зараз покажу одного героя. Я думаю, ти був біля цього пам'ятника.
Якщо чесно, ні.
Ходи, я тобі щось розкажу. Тут стоїть пам'ятник Герою Небесної Сотні Сашко Капінос. До речі, тако коротко кажучи, це брат моєї дружини.
Навіть так.
Він в числі перших загинув на Майдані. Ну, в честь нього поставили тут пам'ятник. Він справді такий був маленький. Ну, може, чуть-чуть вище. Так що я завжди, проїжджаючи на Почаїв, їду в ту сторону, я завжди тут зупиняюся і віддаю шану таким хлопцям.
Цікаво. Та, нехай з Богом спочиває. До речі, такі пам'ятники якраз на часі.
Да, я думаю, що після перемоги їх стане більше. І, і стане героїв більше, на жаль, але ж нікуди від цього не дінешся.
І героїв стане більше.
Так що будемо рухатись далі. І так, Андрюха попік попереду. Треба його випереджати, бо він, мабуть, не знає, куди їхати.
Почаївська Успенська лавра – це православний чоловічий монастир у місті Почаєві, що на Тернопільщині. Це найбільша православна святиня на заході України, друга за важливістю в Україні після Києво-Печерської лаври. На території лаври розташована Почаївська духовна семінарія. Ще із часів окупації Західної України совком і до цієї пори ця українська святиня перебуває під контролем московських попів та залишається оплотом руського міра на теренах України. Взагалі це дуже містичне місце, адже в самому місті і навколо лаври можна зустріти безліч людей е, сумнівної національності і поглядів.
До Путіна як ставитись?
А как же, это, это наш правитель.
Путін?
Да.
Он править.
И святейший патриарх, и Путин.
Они править.
А на, на Киевской Руси Зеленковский.
Да.
Ви служителі дьявола. Ви не Бог, да?
Я? Але він вбиває українців.
Да это не он, это Бог расправляет.
Народ відступив від Бога.
Що ви домагаєтесь від них?
Але може Путін таки винен у війні?
Ми не починають. Треба, щоб не було війни, треба всім покаятись, ходити до церкви, молитися Богу.
А тепер на сто грам треба.
Я так і думала.
В самій же лаврі ес бе у проводила обшуки, під час яких знаходили багато цікавих речей і персонажів. Я часом люблю приїхати до Почаєва, припаркувати мотоцикл, погуляти пішки і подивитися на увесь цей зброд, який крутиться навколо лаври. Іноді буває, що ця нечисть намагається зі мною заговорить і пообщатися, але буквально після кількох слів бажання спілкуватися зі мною у них чомусь зникає. До слова, у місті багато піших поліцейських патрулів, і це, мабуть, єдине, що береже прихильників руського міра від прикрих нещасних випадків. Загалом, якщо ви подорожуєте Тернопільщиною, то раджу вам відвідати Почаївську лавру, а після того заїхати до Зарваниці, аби відчути різницю цих двох світів. Справді, чудово вийшла прогулянка територією Почаївської Успенської лаври. До слова, за легендою, Почаївський монастир заснували ченці Києво-Печерського монастиря, які втекли від нападу татар у тисяча двісті сороковому році. А перша письмова згадка про святиню датується тисяча п'ятсот двадцять сьомим. Локація красива і цікава, тому при нагоді рекомендую відвідати.
Також у Почаєві ми з Володею у затишній кав'ярні провели стратегічну нараду щодо подальшого маршруту. Порадившись, вирішили, що поїдемо на чортів камінь. Але їхати, як усі люди, по трасі було б нецікаво, тому проклали маршрут з елементами офроду. Ну, було б дивно, якби сталося по-іншому. Ти на цьому зеленому їдеш?
Да, це мій, це моя кепка. Так я прижав надіжно, щоб вона не злетіла.
До речі, цікавий апарат, розхід два літра пива на сотню. Всього лиш.
Так, ми знову тут. Тобто я знову тут, а Андрій вже тут. Робимо чергове фото і будемо пекти далі. Андрій матюкається вже, каже, ну ти Сусанін, куди ти мене повів? Ну я ж, блін, хотів як, як найкраще на, навпрошки, а виходить, блін, Андрія мот приендурений, а в мене скутер. То ні. Андрій шукає дорогу, на помацки їде. Так, знайшли стежку. І по стежці їдемо. Опа! І ми трохи блудимо. Я ж казав, що в мене топографічний кретинізм. Але це не страшно, ми зараз виїдемо. О, з буксами, блін. Молодець. Нарешті ми з Андрюхою знайшли спільний ритм і зараз їдемо разом. Класно тако двоє. Якщо є однодумці, під камінь попереду, видніється костел, ще осталося лічені кілометри, і ми будемо на місці. Далі під'їжджаємо до хорошої доріжки, там положили асфальтик. Ох, ля-ля, зараз газку і пішли. Печемо, класно. Андрюха рулить. Андрій вісімдесят іде, догнати не можна, бляха. Я знаю, що цей боксер і сто двадцять лопашить.
Ти думав, що траса Київ-Чоп, да? <laughs> Розігнався. Ти знаєш, що на тій території раніше був, була психлікарня?
Ну, це, до речі, дуже поширена практика за часів совку.
І практика. А, але кажуть, що це дещо тут і лишилося, так і є лікарня якась частинка.
Кругом.
Так, беремо, поволі їдемо, бо тут каміння. Доріжка чисто для ендуро мотоциклів. Ну і власне для боксера і мого скутера. Боксера, гляньте, нова резина. Нову резину поставив. А яка в нього резина на задньому колесі? Зайдіть до нього на канал, там є окреме відео і подивитесь. І ось ми піднялися до чортового каменя. Кажу, Андрій, виліз на цей камінь? Андрій, виліз на цей камінь?
<laughs> Ні, най чорти туди лазять, я не полізу.
Не полізе.
Як казав мій дружбан Ігор Шульський, каже, прикидає, що це колись має завалитися. Ну, я думаю, що не сьогодні.
Ні-ні, сьогодні це у нас в планах нема, так що сьогодні воно ще
Нема. Ми ще маємо пообідати, правда, і їхати далі.
до обіду ніякі скелі взагалі не валяться.
Так, хто не був в печері, заїжджайте. Да, їдьте, беріть телефон і включайте YouTube і підписуйтесь на наш канал, ще раз повторюся.
Привид з мотором і мандрівник.
Так.
Лайки і підписки.
Поки ви дивитесь, як ми, і облизуєтесь, як ми їмо сало, ви ставте вподобайки, ставте, ставте, не лінуйтесь.
Так.
Тинь, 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 тинь. І підписки робіть. А я ми далі їмо. Ммм.
Шкода, що телефон не передає запах. Смакота. Ти бачиш, куди ми дряпались?
То, скажи, є розум? Нема.
Кажуть, сивина в бороду, біс в ребро.
Угу.
Для тих, хто хоче підтримати канал фінансово, внизу є а, номери карточок Монобанк та Приватбанк.
Ми з Андрюхою вже перекусили. Наїлися від пуза. Ох, добре. А зараз їдемо ще в одну локацію, заїдемо обов'язково. Там будемо бачити, що нам робити. Чи ночувати, чи шукати знову пригод на нашу голову. Ще чуть-чуть, ще пару метрів, ще. І ми зараз будемо на місці. Коротше, ми в'їхали такими стежками, а виявляється, тут дорожка якась є.
Та, а ти, шановний друже, напевно, дивишся і думаєш, оце ви, хлопці, вар'яти.
Та-да.
Зараз вам коротенько покажу, де ми зараз знаходимося. Це в нас є триніг. Він мені нагадує моржа. Стоїть на двох ластах і хвостом лежить. Ну, тут ще два мотика стоїть. Мотики і два шоломи. Мотики — це окрема історія. Вони нас сюди довезли. Ми зараз їх цілувати будемо. Ох, йолки-палки, чи я вже старий, чи він такий маленький. Ось моти виглядають наші.
А ви кажете, контент це легко. <laughs>
У мене кружка є. <laughs>
Мені в жменьку.
О, я про що? Слухай, то я, я його заніс в цей, в віз цілу дорогу, мацав, пробував, чи ціле, чи не ціле. Я тобі роблю презент від мандрівника. Від мандрівників. Від мандрівників. Нова Нульцева.
Ай на-на.
Будеш пити на роботі каву і будеш згадувати, скажеш, бля, катався.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, це просто шик.
Так що маєш зберегти. Це тобі презент, подарок.
Да, дякую. Дякую.
На дві сторони.
Отаке. Такий презент.
Все, тепер є з чого каву пити, правильно чи ні? Друзі, що я хочу сказати? Не лінуйтесь, сідайте на моти і мандруйте. Правильно, Андрій? І неважливо, який в тебе мот, головне рухатись.
Мій друг один каже, неважливо, з якого сідла, з якого мотоцикла ти дивишся на красоти, не вартує час, не вартує бензин, але спогади і враження про поїздку залишаються на все життя. Ой, комарі заїдай!
Але скажи, а...
Ну і, до речі, що боксер, що хондочка показали себе просто супер. Їде.
Боксер краще. Боксер вищий. Ти їхав, ти їхав за мною.
Боксер, та, ну, вищі, колеса більші, колеса більші.
Колеса більше. Ти їхав за мною, скільки я раз лапкою вдарився?
Та я чув, щось там звеніло, я думаю, подивлюсь хоч в зеркало, чи, чи це, чи Володя хоч є.
Хрясь! Хрясь!
А в мене ж прямоток, я там особливо не дуже чую, чи хтось там ойкає, чи хтось там матюкається. Дивлюся, фара в зеркалі є, ну, то значить не загубився.
Шлях сюди був такий, е, будемо казати, ну, не тернистий, дороги нема. Ну, це таке. Дороги є, нема, треба їхати. Але коли вже ми сюди приїхали, це такий кайф, це такий, блін, емоції зашкалюють. Ну все, виїхали з лісу, під камінь відвідали.
Зараз ми зробимо тут фото. І це буде майже кінець нашої мандрівки. Далі будемо помаленьку рухатись додому.
А на сьогодні усе. Нове відео уже монтується, тому підписуйтесь, щоб його не прогавити. Для вас катосили та бешкетували Андрюха і Володя та ютуб канали «Привид з мотором» та «Мандрівник». До зустрічі!